Добрий ранок. Я сьогодні встала раніше, бо мають зараз вимкнути світло і хочу ще дещо зробити. Зараз 7 ранку, і у нас, знаєте, в Чернівцях така ніч перед Різдвом. Сьогодні 24 грудня. І насипало снігу за ніч. Так гарно, вирішила зафільмувати от відразу в такому вигляді, коли ще темно і здається, що реально ніч. Але це вже ранок.
Вже 10 ранку. Дивіться, знову притрушує сніжок. Реальна зимова казка. Оце так подаруночок на Різдво.
Всім привіт! Тепер же я до вас з обличчям. Я трішечки перехворіла і, відповідно, на вихідних нічого не знімала, бо на вихідних і ось ці 2 дня робочого тижня мені було не дуже добре, але зараз покраще. Ще в мене такий хриплий голос, але вже немає температури, вже менший кашель, менше болить горло, менший насморк. Ну, в цілому покраще, але ще я не повністю одужала. Як я сказала на початку відео, сьогодні у нас 24 грудня. На вихідних я нічого не знімала. Я працювала півдня, зараз вже роботу закінчила і збираюся поїхати забрати посилку, мала би прийти з Польщі на Укрпошту. Не знаю, чи вони працюють, але сподіваюся, що працюють і зможу забрати. А потім в планах готувати святкову вечерю на різдвяний святвечір. І, звісно, буду вам це все показувати.
Пошта працює, посилочку отримала, навіть дуже швидко, всього 15 хвилин, і ось вона в мене в руках.
Ой, як казково красиво на вулиці, просто фантастично.
Прийшов час братися до приготування. Почну з куті. В мене тут є мак, <clears throat> сама крупа, курага, бо я не люблю родзинки, і горішки. А ще, що в мене є, це отакий старенький блокнотик. Мені здається, що він у мене ще зі школи. Ну, тобто, десь року 2000-го він.
А в ньому тут багато всякого різного. І серед іншого ось така вирізка з газети, саме її шукала. І тут вона називається перлова кутя. Але я буду робити по цьому рецепту, але з різдвяною кутею, саме з пшеницею. І мені здається, що тут десь... Ну, зараз, зараз, зараз. Так, 40 хвилин треба варити, то почну з приготування саме крупи. Поки крупа вариться, думаю, що зараз займусь вінегретом і наріжу цибульку, замариную на оселедець. Цим зараз і займусь. Так, значить, що? Зараз цибульку поріжу і потім буду займатися овочами на вінегрет. Підготувала рукавички, бо там буряк, а в мене, як ви бачите, світлий манікюр. Не хочу його споганити, тому буду працювати в рукавичках саме поки буду готувати вінегрет. Так, цибулька. Це піде зараз сюди на оселедець і ще візьму олійку трошки прилью. А зараз будемо робити кутю, з'єднувати всі інгредієнти. Я вже запарила мак і трохи його ось так ложкою розтираю. Вибачте, щось зовсім з голосом не дуже. У мене немає ступки, але думаю, хоч трошки його так помну і буде добре. І потім <clears throat> додам мед. Там по рецепту написано 2 столові ложки, але я люблю солоденьке, тому я буду додавати в кутю і пробувати ще на смак, можливо, ще додам. От, так що зараз ще трошки пожмакаю мак і буду все поєднувати.
Того меду, що в мене був в маленькій баночці, мені не вистачило. Я хочу ще, тому дістала запасики, щоб додати ще медку. Мені здається, що 2 ложки то не моя доза. Так, треба зараз його вичавлювати звідси. Ну що, час з'єднувати все разом. Однією рукою не дуже зручно, але спробую хоч почати. Так, і моя медово-макова заливка. Ай, ну ладно. І тепер це все перемішуємо гарненько, куштуємо і відправляємо в тепле місце, щоб вона упрівала. Все, загорнула свою кастрюльку в таку тепленьку ковдрочку, чи що це таке, неважливо, в якийсь пледик, і хай тепер настаюється. А я поки буду доробляти інші страви. Так, отже, оселедець. Оселедчик. Дамо йому цибульки. Ну, не знаю, наскільки красиво, може і не красиво, але як я. Я ж для себе готую, мені гарно. Трошки розділю, мабуть. О, так. А який запах! Вже так хочеться скуштувати. Так, і олійкою зараз прилью. Я вирішила, що час уже все прибирати зі столу і застелю святковий ранер і буду виставляти вже на стіл гарно страви. Все, повертаю оселедця на місце. І зараз буду накладати вінігрет. Також огірочків накладу. Хочу ще ці гриби додати і буду сервірувати стіл. Ось такий святковий стіл у мене вийшов. Зараз ще запалю свічечку. Я встигла все приготувати, поки було світло. І тепер вже можу спокійно вечеряти, навіть коли його вимкнуть, а його мають зараз вимкнути. Я цього року святкую сама, і цю вечерю я готувала для себе. У мене немає ні сил, ні бажання нікогось запрошувати, ні до когось іти. Цього року хворію і просто хочу смачненько повечеряти і відпочивати. Можна сказати, я вбралась по-святковому і зараз буду вечеряти. Дуже мені хочеться спробувати кутю, яка вона вийшла.
Солоденька, горішки розпарились. Курага, мак. Дуже смачно. Ну, далі я продовжу <laughs> вже за кадром. З приводу посилочки і подарунків, то я завтра зранку збираюся відкрити ті подарунки, які в мене лежать під ялинкою. І, відповідно, тоді вже і посилочку відкрию. Я думаю, що буде гарно це поєднати. Тому прощаюся з вами завтра до ранку. Вітаю вас всіх з прийдешніми святами, з Різдвяним святвечором. У нас сьогодні в Чернівцях ось таке маленьке диво, що випав сніг. А я бажаю всій країні великого дива, щоб нарешті ми могли жити в мирній Україні і не боятися лягати вночі спати чи зранку прокидатися. І щоб у нас завжди було світло, навіть коли його немає, щоб воно було у нас в душі і з тими людьми, які є навколо нас. Все, зі святами вас! Добрий ранок! Всіх вітаю з Різдвом Христовим! Бажаю миру і добра кожному з вас. Я зараз планую відкривати подаруночки, але мені дуже складно розмовляти. Щось моя хвороба не проходить, тому просто поставлю це для вас під музику і не буду озвучувати. Я думаю, ви зрозумієте, вже дуже цікаво подивитися, що там. Ось вони, мої красунчики. І посилочка. Зараз відкрию, дуже кортить поглянути, що там.
Отже, ось мої подарунки, які я відкрила. Набір свічок із Юску. Я їх давно хотіла. А потім такий набір для ванни і після ванни. А з Польщі в посилці я очікувала лише штани, але мама з татом поклали ще шоколадки какао, і мені дуже приємно. І я дуже рада, що я саме сьогодні відкрила цю посилочку і вийшла ще додатковий подаруночок мені такий дуже приємний. Зараз хочу піти погуляти, бо на вулиці дуже гарно, мінус 5, сніжок. Ну, гріх не піти погуляти, подихати свіжим повітрям, а потім піду у ванну і спробую щось із оцього <laughs> наборчику. Дуже мені кортить. Які гарні свічечки, вони на батарейках. Дуже класно, що батарейки вже вставлені. Супер. Шоколадки, і це моє улюблене какао з Бідрьонки. Ну і тепленькі штанці на зиму. Я дуже задоволена своїми подаруночками. Морозець за щічки щипає, сніг під ногами хрустить, повітря холодне, морозне, але таке свіже, дуже, дуже гарне. Я вам всім дякую за перегляд цього відео. Ще раз вітаю вас всіх зі святами. Нехай вони пройдуть тихо і мирно. І ми зустрінемося з вами вже в наступному відео. Сподіваюсь, до того часу я вже одужаю. Дуже б мені цього хотілося. Ось така, бачите, зимова казка у нас в Чернівцях. Просто не віриться. Я не пам'ятаю, щоб минулого року у нас було аж стільки снігу, в принципі, за зиму. Все, дякую вам за перегляд цього відео. Бувайте!